Дівчата, хочу поговорити з вами про підготовку шкіри до макіяжу. Це основний момент взагалі в зовнішньому вигляді. Якщо погано підготувати або неправильно шкіру, тоді вже неважливо буде, там, які у вас тіні, які у вас рум'яна, помада і все інше. Адже тон – це запорука гарного макіяжу. Щоб все зробити правильно, важливо оприділити свій тип шкіри. В цьому вам допоможе косметолог, але від себе я можу ну, вам порадити, наприклад, як самостійно це зробити. При вмиванні, коли ви вмиваєтесь, чи стягує у вас шкіру? Якщо стягує, є якісь шелушинки на обличчі, на шкірі, то це може говорити про суху шкіру. Якщо в деяких місцях на протязі дня з'являється жирний блиск, а в деяких стягує шкіру, то, можливо, це є комбінований тип шкіри. І коли у вас дуже рясно з'являється жирний блиск, тоді ми можемо говорити про жирний тип шкіри. Очищення, я там в книзі вам описала, які це можуть бути засоби. Сьогодні ми поговоримо про комбінований тип шкіри. Це є мій тип шкіри і найбільш зустрічаємий мною серед клієнтів. Для такого типу шкіри ми зраночку вмиваємося засобом для вмивання. В мене це гель для вмивання від Dr. Grandel для комбінованої шкіри. Потім тонізуємо обличчя. Обов'язково після вмивання треба використовувати тонік. Він pH шкіри наш вирівнює і продовжує момент очищення шкіри, і також освіжає і робить шкіру більш сяючою і свіженькою. Тільки після цього ми наносимо наш денний крем на обличчя, також по типу шкіри. Зараз в нас вже весна і майже літо, то я рекомендую використовувати крем з високим SPF фільтром. Це буде у нас з SPF 50. Також це в мене це Dr. Grandel для комбінованої шкіри. Якщо це ранок, то більш нічого я не використовую. Якщо це, наприклад, день або вечір, мені треба зробити макіяж, то я додатково ще візьму зволожуючу базу. Зразу забіжу наперед, зволожувати треба будь-який тип шкіри, навіть жирний.
Про жирний поговоримо окремо. Отже, для зволоження в мене зараз із книги я буду використовувати базу зволожуючу від Bobbi Brown. Вона йде з вітаміном С, це догляд, дуже класно пахне. Це є і доглядом, і також класно вирівнює тон шкіри, і тональний крем лягає більш рівномірно. Мабуть, ви помічали, якщо ви не зволожуєте, не готуєте шкіру до макіяжу, то тон лягає якимись кусками, якимись шелушинками, і це дуже сильно спотворює вигляд шкіри. Якщо у вас сухі губи, тоді ми можемо ще додатково зволожити і губи. Для цього я візьму маску від Laneige. Ось така. Вона також є в нас в книзі. Продається така маска в інтернеті, а також в магазині Шик і Блиск. Це корейська маска, її можна наносити на ніч або як базу під помаду. Так, поки чекаємо хвилинку, щоб крем поглинувся. Якщо в нас комбінована шкіра та є якісь сухість біля очей, ми можемо скористатися додатково сироваткою або ще кремчиком під очі. Я використовувати зараз не буду, але майте це на увазі. Коли комбінована шкіра, часто є розширені пори біля носа, на лбу і на підборідді. Якщо це ваш варіант, тоді ми використовуємо ще ось таку затірку пор від Clarins. Вона йде така силіконіста, нею сильно часто не рекомендую користуватись, але на вихід, на вечір ви можете нею скористатися. Треба трошечки розігріти її на руці і потім нанести саме в ті зони, де в нас є розширені пори. Наче втираємо, поліруємо шкіру. Вона на дотик, як шовк стає.
І тільки після цього ми наносимо тональний крем. Для комбінованої шкіри треба обирати крем не дуже жирний такий, не кремовий, а більш такий самофіксуючий або на водній основі. Так як зараз я роблю мейк на день, то я обираю Estee Lauder Double Wear, але тут поміточка Nude. Є просто Estee Lauder Double Wear, він більш плотніший, його я рекомендую використовувати на вечір або на день дуже тонким слоєм. Для себе я зараз беру і рекомендую цей. Він дуже-дуже легкий, як водичка така. Якщо нема проблем дуже багато на шкірі, ми використовуємо його. Тоді шкіра не буде виглядати як маска. Ми його трошечки виливаємо спочатку на руку. Ось це мені, до речі, не дуже подобається в цих кремах. В них вже випустили помпи. Можна додатково докупати помпочки. Ой. Для нанесення я буду використовувати спонж від Sinart. Він також є в нас в книзі. Набираю спочатку пальчиком, розношу ось так по шматочкам на носик, на центр обличчя. Основна в нас піде порція крему, а по периферії ми вже будемо розтушовувати, не наносьте багато. Все, тепер беремо спонж і просто його розподіляємо, притоптуємо та розтягуємо трошечки. Ось тут розтягуємо, щоб не було кордонів, не було дуже його видно і помітно, щоб шия була одного кольору з обличчям, а не навпаки. Більш такі подробні уроки ми проходимо на моєму офлайн-курсі «Макіяж для себе». Там я все дуже подробно розповідаю. Дивіться, які тоненьке покриття. Задача тонального вирівняти загальний тон шкіри, не зробити маску таку плотну на обличчі. Ось в мене просліджуються мої якісь полутіні.
Але нема ефекту маски. Наступним кроком буде використання консилеру. Консилер, як я в книзі зазначала, може бути двох видів. Один антисерн під очі, який маскує синячки, другий для моделювання обличчя. Більш світлого відтінку він повинен бути і більш плотніший. Зараз я буду використовувати Art Deco 18 відтіночок, мій улюблений. Він має такий персиковий підтон і дуже класно освіжає зону під очима. Тут мені також знадобиться спонж, ось ця така тоненька, гостренька сторона, яка дуже вправно підлазить під очі і у всі труднодоступні місця. Задача консилера цього не підкреслити нам морщинки, складочки під очами, а просто нейтралізувати наші синячки, синці, наші венки, які просвічуються крізь тонку шкіру під очима. На цьому можна було б зупинитися на день, але я відразу покажу вам, як можна ще трішечки змоделювати обличчя ось цим консилером від Ламель в відтінку 401. Він світлий і підійде також всім, крім дуже засмаглих дівчат. Наносимо його на об'ємні наші зони і також на яблучка очей. Це буде в нас слугувати і як база під тіні. Тіні сьогодні ми не будемо використовувати, але майте на увазі, що консилер дуже класно служить як базою під тіні. Ось ці зони ми підсвічуємо, і у нас моделюється обличчя, і дуже гарний тон вимальовується такої гарної шкіри. Але, повторюсь, цей прийом ми можемо використовувати не кожен день. Для комбінованої шкіри це дуже класно, це уплотняє трішки тон, і він буде робити додаткову абсорбацію нашого сального секрету. Так як цей консилер, він матуючий йде. Трошечки ще нанесу на зону небажаного блиску і пройдусь ще тут.
Спонжем дуже швидко все виходить розтушовувати, і цей макіяж займає 5 хвилин зранку. Далі для комбінованої шкіри я рекомендую трішки підматувати центр обличчя. Для цього мені знадобиться транспарантна пудра від Top Face Fix and Matte. Так вона і називається. Вона де білого кольору, тобто вона не дає ніякого відтінку, а просто матує і абсорбує наш небажаний блиск. Пензлик це CTR номер 0575. Набрали і трошечки наносимо саме на зони, на центр обличчя, там, де у комбінованої шкіри у нас виявляється жирний блиск. І трошки пройдусь під очима, зафіксую наш консилер. Буквально трошки такими залишками вже цієї пудри. Далі наносимо хайлайтер. Це у нас Sinart в відтінці H1 і пензлик от такий пушистенький від CTR 0645. Я цю марку вам пензликів порадила, бо вона дуже класно відноситься до ціни якості. Наносимо трошки на виступаючі зони скули, під бров, така у нас буковка S виходить, на яблучко наших очей, трошки на галочку над верхньою губою. Більше ми нікуди не наносимо, так як комбінована шкіра в нас і так поблискує на протязі дня. І на центр обличчя я не рекомендую наносити хайлайтер. Можна трошки на спинку носика ще. Все. На лоб, на підборіддя ми не наносимо. Наступний крок – це буде в нас скульптор. Зараз я обираю Dior Backstage, але це може бути будь-який скульптор з нашої книги. Пензлик в мене Barocco F259. Це може бути також пензлик від або CTR, або Bobs, ті, які я вам радила. Наносимо на складочку верхньої повіки, на бокові частини лба і дуже гарно розтушовуємо. Можемо скористатися пензликом для пудри, щоб трішки згладити края і не зробити нам якихось таких полосок.
Повторюємо з іншої сторони. Також можемо нанести трошечки на носик. Все. Наступне це рум'яна. Рум'яна мені дуже сподобаються ось самі ці пупа. Зараз візьму персикові, а там в них ще є двойнушки і є розуваті. Можете використовувати будь-які для свіжості. Підійдуть будь-які відтінки персикового та рожевого. Також трошки сюди на складочку і на краєчок носика. Ось так, мені дуже подобаються вони. В принципі, обличчя в нас вже завершено. Макіяж обличчя в нас готовий. Трішечки зараз я хочу ще розчесати свої брови. Це гель від Sinart. Він дуже класно фіксує волоски на цілий день. Я його теж там зазначала, але майте на увазі, що ним треба з першого разу зачесати. Ось зараз я зачесала одну бров, зачісую іншу. І якщо я зараз повернусь до першої бровки, то вже не прочешеться в мене брова, тому що застигне, швидко стигне цей гель, але він і тримає бровки цілий день. Залишилась в мене туш, так як очі в нас вже зроблені. Туш я беру теж Sinart, це термотуш. Вона тримається цілий день, не відпечатується, не сиплеться і знімається водою 38 і вище градусів. Тобто, якщо ви будете плакати або буде у вас сльозитися очі, туш не потече. І змивається вона такими чулочками, такими, як злазить отак з кожної вії, такий чохольчик. Для губ я зараз візьму карандаш від NYX і блиск від L'Oreal Plumper, який пощіпує трішки губи, але й дуже гарно лягає на губи і не липкий. Губки у нас вже зволожились.
Тому на них буде гарно виглядати зараз олівець і зверху блиск. Відтінок 1, 401, ой, 402, вибачте. Відтінок 402. Подивіться, як гарно виглядає шкіра. Вона така сяюча, але не жирна, а таке здорове, природнє, гарне сяйво. І комбінована ваша шкіра буде цілий день виглядати ось так гарно. Якщо у вас все-таки буде проявлятися жирний блиск і він вас буде напрягати, ви можете скористатися матуючими серветками будь-якої фірми. Вони поглинають себум і не з'їдають тон. Не використовуйте пудри для підправляння макіяжу на протязі дня, бо вони будуть створювати додатковий шар косметики, і лице буде ставати схоже на такий засохший корж. Тому краще використовуйте матуючі серветки. Надіюсь, вам було цікаво і корисно.